Ромулік, це тобі подарунок від тата з мамою на Різдво.
А я ж відкривати його.
Ну як руками десь береш і рвеш.
Отут.
Добре, давай.
Вот.
Можеш так. Давай пробуй що. Отут ось можеш. Отак, давай. Що ти гукаєш, там нічого не видно.
О. Зараз таке буде.
Зараз таке буде.
Тато.
Так, а ну ще оцю штуку треба якось. Давай я тобі допоможу. Це вже тато старався. Там мама старалась, тут вже тато старався. Давай, зараз, зараз. Чекай, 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 чекай.
О,
І що це, Рома?
Машина.
Машина. Це машина на пульті керування дріфтова.
Ні, не дрифтова.
Не дріфтова? Там написано було дріфт.
Ні, це не. Ні, це не дрифт.
Добре. Але вона дуже класна.
Прикольно.
От там бумажечку дістань ось цим, да.
Оцю треба бумажечку?
Але воно зараз не поїде. Ми зараз її на цей. Заряджати поставимо.
Почекай.
Да, гарно.
Тобі сподобалось?
Диви, яка машинка.
Да, да, так, таку хотів.
Ти таку хотів? А маму чо? дя- Я вам так буду дякувати, каже. Я вам так буду дякувати.
Дякую.
Дай цьом. Дай цьом.
Та маму може по цьому?
Та ти що тут такі емоції, які там цьом? Да, Ромочка?
Да, треба заряджати.
Ну давай заряджати.
Що? Та вона.
Давай.
Сторону. В іншу сторону. Ні, ти ж кермом можеш крутити.
Так гарно.
Клас. Назад, а назад? Я не розумію, чому назад. А ну дай на секунду. Дай на секунду. Оце. На. Я не розумію, як вона назад їде.